Цей ставок – найбільша водойма у Стецьківці. Раніше вона була улюбленим місцем відпочинку, говорять місцеві.
Тут було пляж, відпочивали люди. Везде ставок заріс лозою, дивіться, далі камиш, посеред ставка камиш. Що робиться? Ні відпочинку, ні людям, нічого нема.
Вже 10 років ставок в оренді приватної компанії. За цей час, говорять люди, дамба, де раніше курсувала навіть сільськогосподарська техніка, суттєво осипалась. Місцеві бояться, аби будинки поблизу ставу не поплили у водойму.
Дітей ганяють зі ставка, не дають підійти до ставка, дамба занедбана. Колись по цій дорозі їздили машини, трактора, зараз тут неможливо проїхати навіть дитячою коляскою.
Аби з'ясувати проблемне питання, жителі Стецьківки скликали збори.
Попередній договор орендарів закінчився, був на 10 років. За 10 років оце таке становище до ставка, дамби рушаться, занехаяність, все заросло, були пляжі.
Поговорити з громадою запросили міського голову, оскільки Стецьківка – частина Сумської громади.
Запрошували Олександра Миколаївича Лисенка до нас на зустріч. Вхідна є, що за це, ну, поки що його немає.
Представники орендаря ТОВ ВКФ «Клото», які приїхали на зустріч, з думкою громади не погоджуються.
В самом договоре аренды, а также в законе Украины об аренде земли есть упоминание. Гласит о следующем, что арендатор, который использует землю, в данном случае ставок в том числе, имеет право продлить договор, имеет право на первоочередное продление данного договора.
Люди категорично проти.
Ну, ось у вас договор. Оце покажіть на камеру, що він ісправлений 18-м годом.
Я не... Ручка исправлена.
Ручка ісправлений 18-й год. Дальше, якщо погортати договори, у вас є усі відсканувані сторінки, то є акт прийому передачі.
Правильно.
Яким годом? Яким годом?
Да пожалуйста.
12-м.
Да пожалуйста, смотри.
Договор на скільки? На 10 років.
Послушай.
До побачення.
Представник орендарів впевнений, що з документами все в порядку і договір має бути продовжений.
Условия договора со стороны арендодателя выполнялись в полном объеме. Насколько мне известно, арендная плата платилась вовремя и в полном объеме. Более того, ставок использовался по своему назначению, то есть здесь выращивали рыбу. Также арендатор за собственные средства ремонтировал гидросооружения и проводил очистку берегов и так далее.
Та у жителів інші аргументи: зелена вода у ставку, дамба, що все більше осипається з кожним роком, і купа брухту, яку завезли сюди як будівельний матеріал, але так і не використали. А посеред водойми – зарості очерету і лози.
У нас красиві лебіді, вони їх вистрелюють. Вони не дають, чайки прилетіли, не дають, бо чайки рибу витягують. Цього не повинно бути. Ми хочемо, щоб оцих бур'янів не було.
Мешканці села, зокрема діти, не мають вільного доступу до водойми, де раніше було кілька комфортних пляжів. Наприкінці серпня ставок охороняли озброєні чоловіки у камуфляжі, говорять місцеві.
Вони прогнали дітей, сказали, що там повістки повиписують дітям по 13 років, але вони привикли бігати жарко і бігати на ставку. У них навіть документів при собі не було на ношення оружия. Він на капоті розложив автомат, Розложив автомат і на ленті патрони. Кажу, та що ж ви робите?
Озброєна охорона зникла після виклику поліції. І ще одна суттєва претензія громади до орендарів – спуск води.
Воду спускати з ставка ніхто не дасть. Зараз іде війна. Не набрати, не дай Бог, що буде в селі, ніде набрати води у машину пожежну.
Емоційне обговорення на березі ставка тривало майже годину, але згоди сторони так і не досягли. Тож люди збирають підписи, бо проти продовження оренди і планують створити власне товариство, очистити ставок, відремонтувати гідроспоруди і запустити рибу.
Це звернення буде в прокуратуру, в екологію, поліцію і для нашого протоколу, що ми зафіксували, що люди проти надання договору в оренду.
Остаточне рішення щодо оренди ставка ухвалюватиме Сумська міська рада. Люди сподіваються, що депутати стануть на бік громади і не продовжать термін оренди. Новини СТС.